Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Юрій, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в регіоні. Ось ми почали з цієї евакуації, якщо сприйняти цю іронію. Як це відбувається?
Ну, воно відбувається по-різному. Наприклад, вчора війська РФ двічі обстріляли населений пункт Токмак касетними боєприпасами для того, щоб змусити місцевих жителів до екстреної добровільної так званої евакуації. Це як приклад. Або зупиняти машини з українськими реєстрацією номерами і примусувати їх водіїв міняти номери на російські, або якщо будуть українські номери, то будуть конфісковувати машини. Тобто різні методи вони зараз використовують.
Щодо ситуації безпосередньо на лінії і біля лінії фронту, розуміємо, що досить тяжко зараз, наприклад, в таких місцинах, як Оріхів, Оріхівський район, так само Гуляйполе. От ця лінія, як вона живе останні дні?
Ну, за останні добу ворог нас обстріляв 90 разів. Були також задіяні авіаційні керовані, некеровані бомби, це обстріляна була Мала Токмачка, а також з РСЗВ гатив по Гуляйполю, Оріхову, Білогір'ю Пологівського району і зазвичай артилерійські удари, це більше 76. Здебільшого це вони б'ють по цивільній інфраструктурі. На щастя, в нас ніхто нема постраждалих, так що ми тримаємося.
Як ситуація після ось цих недавніх обстрілів, як ситуація з інфраструктурою, соціальною сферою, як тримаються люди врешті-решт?
<clears throat> Ну, ми закликаємо людей здебільшого виїжджати з таких міст, там, де саме по лінії розмежування. У нас органи державної влади на місцях працюють, все необхідне у нас є, матеріальний резерв також є, органи ДСНС, поліції також працюють. Тобто ми не закриваємо міста і все робимо для того, щоб хоч трошки полегшити життя в таких містах, де обстрілюються.
Щодо окупованих територій, яка у вас є інформація, тому що ну, от періодично з'являються дані про те, що в Мелітополі неспокійно, так, про вибухи і про те, що не всі, скажімо, окупанти або приспішники цих окупантів відчувають себе в безпеці. Ну і так само, я думаю, тут можна говорити про Бердянськ, про Василівку, про Дніпрорудне і інші окуповані терени.
Ну, <clears throat> перш за все, наприклад, якщо в Мелітополі говорити, то окупанти планують перевіряти наших медиків на поліграфі і шукати так прихильників України. Тобто по всім містам вже люди готові, вони ждуть наші збройні сили і як можна найбільше деокупувати території, а вони будуть такими.
Ну і так само про Енергодар і територію навколо Запорізької атомної електростанції. Чи там щось змінюється, тому що навіть на рівні міжнародному про це говорять досить голосно, публічно і багато. Ми буквально 2 дні тому чули ось цю таку апеляцію, ось це звернення з боку українського президента, але так само з боку французького президента Еммануеля Макрона про те, що росіяни мають залишити територію ЗАЕС. Розуміємо, що мало, скажімо, впливають на них слова. Дії, очевидно, будуть впливати, але яка ситуація там зараз?
Ну, Запорізька атомна електростанція, вона не працює, вона живиться від нашої енергетичної мережі української, підтримує сама себе. Більш того, є у нас інформація, що в Енергодарі окупанти обіцяють закрити працівників на станції на випадок штурму Збройних сил України. Але там знаходиться МАГАТЕ. Також ми володіємо і знаємо, що окупанти використовують атомну електростанцію, тобто приміщення не самої, а рядом приміщення як склади, як зберігають озброєння і боєприпаси.
Ну, але так само були певні такі повідомлення про те, що нібито в неволі тримають працівників атомної електростанції Запорізької.
Ну, в заручниках скоріше.
Фактично, та. І навіть з'являлися дані про те, що когось з них нібито примусово вивозили з території міста, зі свого дому.
Так, є така також інформація. Більш того, знову ж, розуміючи, що неминуче те, що вони покинуть Запорізьку атомну електростанцію, вони вчиняють певний тиск і на їх робітників, на працівників. Тому ми знаємо, що люди все роблять такий легкий, але спротив тому, щоб цього не відбувалося. Але, знову ж кажучи, що деякі люди просто зникають або на підвалах, або їх перевозять в якесь інше місто.
Почули. Дякуємо вам за коментар, за те, що описали оперативну обстановку в Запорізькій області. Нагадаємо, Юрій Малашко, голова Запорізької ОВА, з нами на відеозв'язку.